Доцільно чи ні забудовувати ділянку біля бастіону? Відповідь на це питання намагалися знайти представники містобудівної ради Івано-Франківська. Йдеться про територію, на якій нині розташована парковка біля фортеці зі сторони Новгородської. Там власник бастіону запропонував звести центр сімейного дозвілля. За попереднім проектом він матиме 3,5 поверхи і загальну площу у 3000 квадратних метрів. Захистити пропозицію намагався проектант Олександр Микуляк. Мовляв, і прохідну частину до фортеці врахували, і парковку не чіпали.
Я ні одного метра квадратного тої площі, яка є замощена під автомобільні стоянки, ні одного метра квадратного звідти не забрав. Ну хіба що під колони, які мають 40 на 40 сантиметрів. Все решту залишилося.
Представники містобудівної ради кажуть, внесок, який підприємець зробив у відновлення фортифікацій, дійсно надзвичайний. А от щодо саме цього проекту забудови ділянки фахівці не у захваті. Насамперед тому, що будівля закриває бастіон від очей перехожих, а це єдина частина, де видно фортифікації з вулиці.
Все, що ставиться в цьому отворі, воно ще стає більше відповідальністю набирає, і воно ще стає проблемніше. Тобто кожна деталь, кожен об'єм, кожна маса, фактура і все мусить бути або обговорено дуже точно і припасовано адекватно.
На такі місця, відповідальні місця, а це відповідальніше місце, ну це, я думаю, мені не треба показувати, розказувати, повинен бути проведений конкурс на базі з залученням спеціалістів різних проєктних організацій, які повинні, ну, звичайно, треба розробити серйозні умови конкурсу, треба конкретизувати, що ми хочемо, і відповідно повинен бути розроблений якісь подані на стадії проєктних пропозицій, подані не один варіант, а декілька варіантів.
У підсумку містобудівна рада проект не погодила, натомість рекомендувала розробити історико-архітектурне обґрунтування та провести відкритий конкурс проектів. У свою чергу представники підприємця запевнили, що він готовий до діалогу і пропозицій громади.